Вітаю, друзі! Це канал Секонд і я Людмила. Мешкаю я в місті Миколаїв, що на півдні країни. Мені дуже подобається секонд-хенд, і тому я створила цей канал з метою розважити вас, показати мої знахідки. Ось дивіться, як люди скуповують речі. Тому що це останній день завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Тож наливайте собі чогось гаряченького, бо я вже почала вам показувати мої знахідки сьогодні, як, наприклад, ось ці спортивні штани Puma. Я була здивована знайти в останній день завозу в дуже гарному стані, без особих якихось дефектів, спортивні чоловічі штани. Я довгенько їх роздивлялася, тому що була впевнена, що десь є якийсь дефект, який я спочатку не можу побачити. Але ні. І потім я подумала, що це буде дуже гарною знахідкою для мого сина, щоб носити вдома. І ось ще одна футболка цікава з таким візерунком. Коли я прочитала ось назву Marvel, щось показалося мені дуже відомим. Але це відомий персонаж із мультиків, із фільмів. Футболка в дуже гарному стані, і тому я теж вирішила її забрати. Так як я почала з чоловічих речей сьогодні, мої пошуки, ну тому що їх завжди дуже мало, маленький вибір, а особливо, якщо це останній день завозу, то взагалі дуже складно знайти речі в гарному стані. Ось ця футболка мені дуже сподобалася, я вирішила її подивитися краще. І як ви вже бачите, є дефект в пошитті. Мабуть, тому її ніхто досі не придбав. І я теж вирішила залишити цю футболку. Тому що хоч речі і коштують копійки в цей день, але все ж таки не хочеться купувати річ, яка буде просто слугувати ганчіркою. В чоловічих штанах знайшла ось такі темно-синього кольору із цупкої тканини. Склад, до речі, я не дивилася, тому що мені сподобалось сам фасон брюк. І хоча вже сезон спідничок та суконь відкритий, але в ці дні було дуже прохолодно і навіть я одягла штани. Тому, можливо, я і дивилася штани. Потім я подумала, що скоро буде дуже жарко, і ці штани просто будуть валятися в моєму гардеробі. Краще їх залишити.
Жіночих речей було дуже багато. І знайшла я ось такий, хотіла сказати, цікавий, класичний, в гарному стані лонслів білого кольору, тканина така в рубчик, ще й в смужечку. Тож одразу вирішила, що я придбаю цей лонслів і навіть не буду приміряти. Вже з'являється в магазині дуже багато різних блузок з короткими рукавами, футболочок. І серед блузочок знайшла ось таку одну. Мілкі приємні квіточки. І я також звернула увагу на бренд, тому що він мені невідомий. Але на дотик відчувається віскоза. Ну і я була в цьому права, як бачите. А також в складі район п'ятдесят відсотків. Мені здалося це чимось невідомим, і тому я погуглила. Але спочатку вирішила приміряти. І, як бачите, ця блуза виявилась на мене маленькою, дуже шкода. Але що стосується до складу в тканині район п'ятдесят відсотків, це віскозний шовк. Можливо, раніше я не зустрічала речей з, з таким складом тканини, тому нічого про це не знала. А якщо ви щось знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно. Знову ж таки, пішла коперсатися в жіночих штанах. Сподобалися мені ось ці брюки, тому що тут цікавий крій сучасний, цікаві елементи пошиття. І це колаборація Перуна, Марк Спенсер. І розмір приблизно такий, як я дуже часто беру, щоб приміряти. Там дванадцятий, чотирнадцятий. Ось я показую, що це Марк Спенсер. В складі є віскоза, льон, що означає, що буде добре носити для весни, для осені. Як бачите, я вже поспішила, щоб приміряти їх. І по довжині вони мені довгі. Ну, це не дивно, тому що мій зріст метр п'ятдесят вісім. І дуже часто, коли я купую штани, мені потрібно їх підрізати. Тобто укорочувати довжину.
В той час, поки приміряла, я думала, купувати їх чи ні. І коли я вибираю якусь річ, я завжди переважно вибираю як для себе. Але дуже часто ці речі я ще й продаю в моїх магазинчиках на шафі крапка ю а, а також в інстаграмі. Посилання, як завжди, будуть під відео. Тож штани я залишила і дуже швиденько перейшла до ось цього блейзера, накидки. Не знаю навіть, як коректно назвати. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. А також показую назву бренду. Теж мені нічого не відомо. Знаю тільки, що це іспанський бренд. Але ця річ привабила мене своїм складом сто відсотків вовни, шерсті. Це вау для останнього дня. Ця річ дуже оригінальна, можливо, навіть дизайнерська. Ну, це мені так здається. Дуже складно передати точнісінько, як виглядає на самому ділі ця річ. Ну, звісно, дуже шкода і видно, що на мене малувате. Але ось цей візерунок із дуже тонкої шерсті, дуже цікаво, оригінально. Не зустрічала я нічого подібного уже багато років. Тому вау, я дуже здивована цій знахідці. І в той час, поки я приміряю, дивіться, з сусідньої кабінки примірочної, жіночка якась вибрала для себе джинси. Тож в останній день можна також вибрати для себе джинси. Це я вам на заміточку. Тому що я знаю, що дуже багато хто каже, ой, та що ж там в останній день вже можна купити? Одне ганчір'я. Ну, ні, я б не сказала. Як ви здогадалися, цей блейзер я придбала і звернула ось на цей кардиганчик приємного пудрово-рожевого кольору. Теж в гарному стані, ну так, трішечки, я б не сказала, що, що це котунці. Можливо, цей кардиган і носили, але він зберігся в дуже гарному стані. Це Primark. І тут теж гарний склад, трішки є бавовни, віскоза, ну, звісно, поліестер і пішло-поїхало, як кажуть. Але це виявився розмір S, дуже маленький, тому я навіть не стала його приміряти і залишила, тому що я купую речі від M, Large і більші розміри. Не змогла пройти повз цього кардигана теж. Бренд Ann Taylor, колір Ivory, і зверніть увагу на ці гудзики. Тут, мені здається, варто придбати цей кардиган тільки із-за ось цих гудзиків і, і квіточки брошки. Але потім я звернула увагу, що є сліди носки, особливо під мишками. І навіть те, що в складі є мериносова шерсть, мене не зупинило, тому що я не була впевнена, що зможу відіпрати і привести до ладу цей кардиганчик. Дуже шкода, але зверніть увагу на ось цей светр з короткими рукавами. Тепер я замислилася, а ну як буде коректніше, светр з коротким рукавом чи жилет? Читаю ваші коментарі, чекаю. І давайте ще роздивимося краще, тому що це дуже класний бренд Марко Поло. І тому що це сто відсотків мериносова вовна. Знову вау-вау-вау знахідка. Я дуже задоволена. Не втрималася, щоб приміряти. І скажу вам, що дуже приємна до тіла вовна, не кусається. Високий комірець, все як тепер в тренді. І хоча, можливо, хтось тепер скаже, що не сезон для таких речей. І я пам'ятаю свої минулі помилки, коли я знаходила класні речі з вовни і не купувала. Тож цього разу я вирішила не робити такої помилки і придбала. Я так захопилася той річчю Марко Поло, що навіть вже роздивляюся чоловічу футболку, а все ще вам розповідаю про светр з коротким рукавом.
Манго, футболка темно-синього кольору із цупкої тканини, короткий рукав. Теж, мені здається, вартий уваги, щоб подивитися краще. В моєму гардеробі вже дуже багато речей бренду Манго. І я купую навіть для продажу теж. Хоча не дуже часто є в складі щось хороше, але тут п'ятдесят відсотків віскози, і мені це подобається. Але в той же час мені не дуже подобаються футболки з коротким рукавом і теплі футболки. Чомусь в моєму розумінні футболка має бути, ну, не теплою, по крайній мірі. Я вам вже показала дефект забруднення попереду, а все ж таки не втрималась і вирішила приміряти. Шкода, що камера не дуже передає колір і не показує, що є рубчик, але дуже добре видно забруднення попереду. Минулий власник, можливо, щось їв чи їла, і потім все це перевернула собі на груди. Ну, це мій такий сарказм. А ось так я виглядаю сьогодні, тобто в такому вигляді я прийшла до магазину. Моє сердечко для вас. Дуже шкода, що знову прохолодно, і я одягла знову штани. Вони мені дуже надоїли, буду відвертою. Шкода, що сьогодні я не знайшла спіднички, тож я буду продовжувати мої пошуки. І знову вам показую, що моя куртка висить трішки наполовину до сусідів. І в той час, поки я вам розповідаю, мене з обох сторін потрішки штовхають, тому що щось приміряють. Вирішила зважити футболку, яка б мені коштує сім гривень, і штани спортивні Puma сімнадцять гривень з копійками. Як завжди, по традиції, показую вам свій чек. І ще дещо, що я придбала, але не приміряла, тому що це комплект постелі. Білий, білосніжний, в смужечку. Ну і речі, які ви вже бачили в цьому відеовлозі. Тому хочу сказати вам велике дякую, що провели цей час зі мною. Знову ж моє сердечко для вас. Мирного неба вам бажаю. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!